Рулетики з яйцем. Інгредієнти: яйця варені, цибуля, лаваш, зелена цибуля, кріп, яйце сире. Цибулю нарізаємо кубиком і обсмажуємо на олії. Поки наша цибулька обсмажується, займемось лавашем. Я буду робити маленькі рулетики, тому лаваш нарізаю на смужки. Кріп та зелену цибулю нарізаємо дрібно, додаємо порізані кубиком яйця та спеції за смаком. Перемішуємо та додаємо обсмажену цибулю. Формуємо наші рулетики. На смужки з лаваша додаємо по 1-2 столові ложці начинки. Закриваємо з боків, а потім згортаємо наші рулетики. Вони в мене зелені, бо лаваш в мене з шпінатом. Наступний етап можна пропустити і одразу ці рулетики обсмажити на пательні з маслом. А можна кожний рулетик занурити у збите яйце, а потім обсмажити. Обсмажуємо по декілька хвилин з кожної сторони. Наша страва готова. Смачного! Дякую за перегляд. Підписуйтесь!